ФОПи, увага! Ваші рахунки можуть заблокувати в будь-який момент. Податкова, виконавча служба, навіть колишня дружина при розлученні, і всі ваші накопичення пропали. Але є спосіб зробити гроші недоторканними. Мене звати Альона Костенко, я ліцензований Національним банком України фінансовий консультант від компанії ЕУЛАЙФ ГРУП. Пройшла всі навчання та сертифікації, тому мої поради варто сприймати як рекомендації сімейного лікаря. Часто бачила такі ситуації, коли підприємці втрачали мільйони через один документ від податкової. Ви, напевно, теж чули про такі випадки. Підписуйтесь на канал, щоб дізнаватись про захищені фінансові інструменти, які працюють навіть в умовах війни. Розкажу про недоторканний рахунок ФОПа. По закону України накопичувальний поліс зі страхуванням життя не може бути арештований, заблокований чи конфіскований. Це прописано в статті сорок сьомої закону про страхування. Навіть якщо ви банкрут, ці гроші залишаються вашими. Приклад: у вас на рахунку п'ятсот тисяч гривень. Прийшов виконавчий лист, рахунок заблокували за годину, а ось поліс не можуть чіпати ніколи. Як це працює? Ви переводите гроші в надійну європейську компанію під захист законодавства. Гроші працюють під чотири відсотки гарантованого доходу плюс бонуси від прибутку компанії. Історично це десять-чотирнадцять відсотків річних. Важливо, це не депозит, який можна заблокувати. Це страховий договір. Гнучкість унікальна. Якщо у вас річний внесок п'ятдесят тисяч, ви можете покласти більше в межах страхової суми. Через рік зможете зняти цю додаткову суму мінус наступний річний внесок. Або залишити працювати далі до потреби в коштах. Головне правило – починайте, поки все добре. Коли приходить повістка, вже пізно. Мінімальний внесок від десяти тисяч гривень на рік. Максимум обмежений страховою сумою, яка розраховується при оформленні полісу довгострокового накопичення зі захистом життя та здоров'я. Компанія працює понад сто тридцять років в Європі та понад сімнадцять років в Україні, пережила дві світові війни та десятки криз. Поліс можна передати у спадок без податків та судів. За посиланням в описі отримайте безкоштовний персональний розрахунок того, скільки зможете накопичити та як захистити ваші кошти вже сьогодні.